Джордж Гордон Байрон Хотів би жити знов у горах, Читає Ігор Скарженець, Хотів би жити знов у горах. Дитям безжурним, як колись. Блукать між скель, в морях суворих, між хвиль, розбурханих нестись. Моя ж душа, мов птах прип'ятий, що прагне скель і висоти. Страждає в англії пихатій. В краю лукавства і німоти. Дай утекти мені, талане, на урвищ і горбів, Забудь всі титули й кайдани, Лаку з вельможних і рабів. Веди мене на хмурі скелі, де стогне грізний океан. Верни в дитинства дні веселі, дай серцю відпочить одран. ран. Я мало жив, та відчуваю Чужий я в цьому світі лжі. Навіщо ж темрява ховає той знак останньої межі? Я спав, я снив про щастя, доки не заступив тих марень гніт, то, правдо, промінь твій жорстокий Вернув мене у ниций світ. Кого любив, давно нема вже, Та й друзі розійшлись, як дим, Надію, втративши назавше, вже й серце стало крижаним. Хай інколи тамує келих Скорботу й біль, нехай уста сміються між питців веселих, я серцем завжди сирота. Як слухать ляси разуразні, не друзів і не ворогів, кого отлум строкатий блазнів, Маєтність або сан привів, Де ж друзів коло, чом не склалась та приязнь вірна і свята? Набрит мені! Вертепний галас і втіх нещирих марнота. А ти, о жінко, світоч вроди, в тобі розрада і любов, та в серці в мене стільки льоду, що я й до тебе охолов. Цей світ лукавства і облуди я б промінять на край хотів, в якому вільно дишуть груди Між темних урвищ і хребтів. Туди б з незломним серцем в бурю, На тебе злюддя до стихій, волію пустку, дику й хмуру, таку ж, як дух похмурий мій. О, як мені з душного світу, мов голуб до свого кубла, У небо грозове злетіти, В кочівлю сонця та орла.